Заходимо ми в готелі, плюс 30 євро і все. Я знаю, що у вас є готівка. Що за розводняк? Дівчата, коли вже ми дійдемо? О Боже, я зламала унітаз. Миюсь в душі. Тук-тук-тук в двері. О Боже, <laughs> тільки не зараз. Чомусь я уявила. Руки по швах. Все, завмерла. І по мені ось так починають бігти мурахи. Я мала доїсти бутерброд. Стара, затягана з дірками. Але у вас там нічого не чешеться часом ніде. І вони розбивались об мою постіль. А, так це ж ви її зламали, з вас 30 євро. В ці двері баба! Коротше, оревуар був такий епічний. Готель суцільні плюси. Доведеться повертатися в Париж. Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я вам розказую паризькі історії і сьогодні випуск про готель. Не тому, що він був настільки класний, що заслужив на окремий випуск, а тому, що дві ночі, проведені там, були дуже яскраві, <laughs> ранки теж. І хочу поділитися цими прекрасними спогадами. Готель – це обличчя міста. Туристи приїхали, особливо як ми, які приїхали ввечері. Перше, що вони побачили в країні і в місті, це готель. Тому він зобов'язаний справити гарне враження. Заходимо ми в готель, який був у нас заброньований і сплачений через Booking. І тут нам кажуть, ви ще маєте сплатити 30 євро за туристичний збір. Ми, ну, ладно, <laughs> туристичний збір, окей, платимо. Можна, де ваш термінал? Він каже, а ви хочете карточку платити? Читайте оголошення. І там висить таке оголошення, що якщо ви платите карточкою, то це ще плюс 30 євро. Ми кажемо, що за розводняк? Він каже, ніякого розводняку, ви можете заплатити кешем. Ми кажемо, у нас немає готівки. І оце нахабне <laughs> обличчя, оцей вираз. У вас є готівка. Ми кажемо, у нас немає готівки. У вас є готівка. А ми їхали зі Швеції. А в Швеції у нас не євро, у нас крони. І в Швеції готівкою майже ніхто не користується. Все ж таки в пріоритеті це карта. І де взагалі таке буває, щоб платити картою було дорожче, ніж платити готівкою. Тут вимальовується якась чорна схема. Якщо ти платиш картою, то податкова бачить, що там хтось жив цю ніч, а якщо ти платиш готівкою, то ніхто не знає, що той номер був зайнятий, що там взагалі були якісь живі істоти, окрім тих мурах, звісно, що про яких буде трошки далі. Була вже ніч і, звісно, ніякі банкомати серед ночі ми б не шукали. Ну, на щастя, ми були трошки підготовлені і трошки євриків у нас все ж таки було. Тож Але ну, от що ти зробиш? От він тобі каже, от 60 євро і хоч ти трісни. І все. З цим нахабним обличчям плюс 30 євро і все. Я знаю, що у вас є готівка. Ладно, отримали ключі, він показав нам, де сходи. Ідіть. Сходи. Шостий поверх, шостий. Оце по таких сходах. І дуже голова закружилась. Дівчата, а коли вже ми дійдемо до свого номера? Йдемо по цих сходах, датчики на нас не спрацьовують, світло не вмикається. Все темніше і темніше і темніше. А виявилося, що там треба на кожному поверсі самому собі кнопочку натискати і вмикати світло. Воно там трошки горить, потім вимикається. Тобто датчиків, які спрацьовують на рух, <laughs> немає. Заходимо в номер, візуально все непогано. Ліжечка, полички, розетки, столик.
У нас номер з Ейфелевою вежею. В рамочці.
Але сморід! У нас балкон, відкриваємо, все провітрюємо. Боже, класний балкон, ми ж щасливі. Свіже повітря, Ейфелевою з нього, правда, не видно.
Кого не видно?
Ейфелеву. Вона дуже далеко.
Виявилося, що біля нас є Макдональдс, дівчата кажуть, давайте поп'ємо чайку. А я як подумала, що це потім вдруге повертатися і вдруге лізти на цей шостий поверх. Я з першої спроби <laughs> туди ледь доповзла, я думаю, нарешті. <laughs> Кажу, ні, ідіть попийте чайку, я в цей час схожу в душ. А дівчата кажуть, добре, тільки не забудь закрити балкон. Я кажу, чому? А ти що, не бачила? У нас балкон спільний з усіма кімнатами, там немає ніяких перегородок, і до нас можуть прийти гості. О-хо-хо-хо, цікаво, цікаво. Такий, коротше, мрачнуватий готель, і залишатися одній було так трошки ніяково. Ну ладно, дівчата пішли, ми домовилися, що я закриваюсь на <laughs> замок, і вони мені потім пароль кажуть, щоб я їх впустила. Іду в душ, там такі двері, які заїжджають.
А, отак. <laughs> Ну, взагалі задумано, щоб воно від'їжджало туди, але можна і так.
Замка там, в принципі, не було закладено системою, тобто його, в принципі, ніхто не запрограмував, що там має бути якась там защолка, якийсь замочок невеличкий. Ні. <laughs> Наша кімната для трьох. Туалет одразу, тільки натискаю цю кнопочку, вона випадає на мене, падає в цей унітаз. <laughs> О Боже, я зламала унітаз, я зламала туалет, що мені з цим робити? Я його там помила, обережненько вставила назад. Потім вона у нас відпадала ще декілька разів, після чого ми її просто зняли, поклали на поличку. Але на цьому все з цим унітазом не закінчилося. Потім оця біла штучка, вона ще й туди провалювалась назад, що взагалі ніяк не можна було навіть змити. Ми її якось діставали, <laughs> щось там лагодили, на місце ставили. Коротше, унітаз, да.
Ну, в душі те, що вода не сходила, в принципі, цілком передбачуваний факт. Так от, я просто <laughs> миюсь в душі, тож дівчата мені сказали, що у нас можуть завітати сусіди. Я думаю, о боже, <laughs> тільки не зараз. А двері не те, що вони не закриваються на замок, вони, в принципі, не заїжджають. Ти їх туди до кінця доштовхуєш, а вони потім хоп, і наполовину від'їхали. Якщо ти хочеш бути закритий, ти маєш їх тримати. А ти, звісно, не можеш їх тримати, тому що в цей момент ти зайнятий іншими справами. <laughs> І оце стою і прислухаюсь. Гості не зайшли, гості не зайшли. І потім тук-тук-тук в двері. Я ж пароль. <laughs> То були дівчата. Фух. <laughs> Матраси на ліжках були непогані, постіль чиста, <laughs> хоча оригінальна.
Схема приблизно як в поїзді. Простирадло, зверху пледик. Ну, от тобі і ковдра.
І так само з подушкою. По-перше, подушка якогось дивного розміру, якась ковбаса.
Якийсь новий стандарт подушки. Така ковбаска. Опа. І наволоки. Наволоки теж такі цікаві, цікаві. Мене поняла, да?
І вона теж без наволоки, ти її просто огортаєш іншим простирадлом. Коротше, готель, напевно, вирішив зекономити і закупив тільки простирадло. Якщо гуртом береш тільки одну одиницю простирадло, напевно, була якась знижка. <laughs> Тому вони не купили простирадло, в них замотали подушки, в них замотали ковдри, в них <laughs> замотали, постелили на матраси. Ну добре, хоч рушники були рушниками, а не там дали нам теж ці простирадла. Витирайтесь. <laughs> Це у нас такі рушники. Мило і туалетний папір – це той мінімум, який зобов'язаний бути в будь-якому номері, в будь-якому санвузлі. Тобто це такі дешеві речі, але вони мають велике значення про враження від готелю. Ну як це? Ти приходиш в номер, а у тебе немає мила, <laughs> тобі немає чим руки помити. Залишки туалетного паперу у нас були, але у мене враження, що це просто залишили ті, хто <laughs> був до нас <laughs> свій. Лягаємо спати. Іра каже: знаєте, якщо ми на новому місці, треба сказати: сужений ряжений, <laughs> прийди ко мне наряжений. Я кажу, ви це уявити можете? Я кажу, ви що? Я тут в душ ледь сходила, тільки стояла свят, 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 щоб ніхто не прийшов. А ви кажете, хай прийде, ще й наряжений. Я уявила того суженого, ще й наряженого, ще й наряженого. У мене фантазія гарна, я не знаю чому, але чомусь я уявила.
Чомусь я уявила, що до нас обов'язково зайде <laughs> темношкірий чувак з якогось племені. У нього буде така спідниця з листям, на голові тут буде листя, <laughs> і він буде такий розфарбований. Ну, тому мені не дуже хотілося, <laughs> щоб до нас серед ночі зайшов якийсь сужений ряжений, тим паче наряжений. Ми лягли, але я не можу розслабитись. Ніби все нормально, <laughs> двері зачинили, балкон закрили, але все одно якось я лежу от вся напружена. Думаю, включу собі медитацію свою. <laughs> Да, я інколи слухаю медитації, які сама записала. Якщо хочете, от десь тут буде посилання, теж послухайте. І там є фраза: «Уяви, що ти лежиш у затишному м'якому ліжку». І я коли записувала, думала, ну якось воно не клеїться. Що значить уяви, що ти лежиш? Я і так лежу у затишному м'якому ліжку. І тут ця фраза заграла новими фарбами. Я лежу і думаю, дійсно, треба уявити, <laughs> що я лежу у затишному м'якому ліжку. І мені абсолютно не страшно, і я абсолютно не напружена. Це треба уявити. Далі фраза: уяви, що навколо тиша. А в цей час під балконом кричать, хтось візжить, когось чи б'ють. Ну, я не знаю, там от якісь розбірки були всю ніч. І я дійсно лежу і намагаюсь уявити, що зараз тиша. Далі фраза: уяви, що твоє тіло відчуває безпеку. А моє тіло як у солдатика. Руки по швах, все завмерло. <laughs> Моє тіло не відчуває безпеку. Довелось все це уявляти і слухати декілька разів, декілька разів, щоб хоч трошки розслабитись. Ну і врешті я не можу сказати, що я якось повноцінно спала. От першу ніч я прям так дрімала, постійно очікувала <laughs> суженого ряженого. А другу ніч вже було легше, ми відгуляли цілий день, багато находили, і якось другу ніч я прям спала добре, <laughs> розслабилася. Ніхто не явився в першу ніч, то, сподіваюсь, в другу теж ніхто не прийде. Ну, коротше, було легше, друга ніч прям пройшла добре, а перша... Зраночку ми встаємо і немає змоги ані поснідати, ані чайку попити. Ну, я думала, що якийсь мінімальний чайник буде. Якщо у нас є свій санвузол, <laughs> то хоча б якийсь міні-чайничок зазвичай ставлять. Набрала чаю смачного, набрала какао, набрала вівсянку з пластівцями, прям таку повну баночку, прибори, чашки, коротше. Оце тільки місце зайняла в рюкзаку. Але коли ми виїжджали з готелю, я залишила на столику все своє какао, пластівці, щось там ще, щоб звільнити місце під сувеніри. <laughs> Тому що у нас тільки це ручна кладь, получається, ця вівсянка займає мені піврюкзака, <laughs> а так звільнила місце, щоб можна було щось докупити. Ну, коротше, ніякої кухні, ніякого чайника, нічого не було. <laughs> Тому ми зрання встали, попили води з крану. Ну, я пила воду з крана. Я почитала, що у Франції вода добре фільтрується, є стандарти очищення води і що можна пити з крану. Я розумію, що в цьому готелі це було доволі ризиковано.
Тому що він не чистий. Але все ж таки спочатку трошечки <laughs> спробувала водички, ніби нормально. Ну і, коротше, я пила, набирала собі в пляшки з крану в нашому санвузлі цю воду. Дівчата купляли, а потім в останній день, коли ми виходили, виявилось, що неподалік нашого готелю можна було безкоштовно набирати мінеральну воду. З одного боку, я подумала, блін, я оце 2 дні п'ю з-під крану, а з іншого боку, мінеральна – це ризиковано. Я не знаю, які там мінерали і наскільки мій організм їх прийме, тому це теж так <laughs> не знаю, що й краще. Значить, гуляли ми біля Нотр-Даму і купили там дуже смачні багети з різними начинками. Я не знаю, яка у мене була начинка, там було щось написано, нічого не зрозуміла, взяла, який так візуально сподобався. <laughs> Але він був дуже-дуже-дуже смачний. Я вирішила з'їсти половинку і половинку залишити на ранок, щоб було чим поснідати. Тому що в перший день, виходить, ми вийшли без сніданку, потім у нас було Ейфелева, потім йдемо в Лувр, і це тільки в Луврі о 13-й годині дня ми нарешті поснідали. Не було просто часу. Тому я думаю, ні, ну другий день у мене буде не такий. Я прокинусь, а у мене вже є половина бутерброда, цього багета, цього неймовірного смаку. І зраночку я поснідаю, без чаю, але ну, <laughs> зап'ю водою з-під крану, але у мене буде класний сніданок. Я залишила цей бутерброд в своєму рюкзаку на ніч, і зранку вже в очікуванні, що зараз у мене буде смачний сніданок, вже налаштувалася, залажу туди, і по мені ось так починають бігти мурахи. Біжуть, біжуть, біжуть. А, що це, що це, що це? Я дістаю цей бутерброд, а він просто заліплений мурахами. Я швидко його на балкон <laughs> викинула, залишила. Коротше, кажу дівчатам, це що? <laughs> Вони кажуть, а ти що, не бачила, у нас в номері живуть мурахи? <laughs> Я кажу, да? Ну, кажуть, в туалеті багато. Ти що, не побачила? А я в номері <laughs> знімаю окуляри. Це я на вулиці ходила в окулярах. А в номер заходиш, зняв окуляри, і не так вже й брудно, і мурах немає. <laughs> Це важко жити людям з гарним зором. <laughs> От, виявляється, вони у нас там жили, і я не підозрювала навіть. І оце вони обліпили мій багет, французький багет, куплений біля Нотр-Даму. І оце відчуття, коли ти налаштувався, що зараз з'їш це ням-ням-ням, і такий облом. Оце я не люблю. І у мене потім був такий, знаєте, як незакритий пункт, що я мала доїсти бутерброд. Я не доїла багет. От, і потім мені довелося закривати цей пункт в аеропорту перед вильотом.
Мій гештальт по бутербродах тепер не закритий. Мені хочеться доїсти цей бутерброд. Беру цей.
От, і там ніби виглядали теж непогано ці багети, але ну смак взагалі не такий, взагалі він був несмачний. Напевно, тому що вони в аеропорту лежать заздалегідь приготовлені, замотані плівкою і вже не такі свіжі. А от біля Нотр-Даму вони ж тільки пекли і одразу ж їх продавали. І вони такі були хрумкі.
Ой, коротше, доведеться повертатися в Париж заради багету. У мене є ще одна фобія – <laughs> це клопи. В принципі, бруд в номері я можу витерпіти. Я тільки не люблю, коли от постіль брудна і стара, затягана з дірками. <laughs> І боялась, що, не дай Боже, тут живуть клопи. Тому що готель не прямо такий чистий, тобто немає якогось враження стерильної чистоти, і те, що там є клопи, це цілком ймовірна історія. І тому я постійно дівчат так перепитувала, у вас там нічого не чешеться часом ніде, про всяк випадок питаю. От, і коротше, я оце ж переживала за це. І тут на другий день ми гуляємо, і я розумію, що у мене дійсно чешеться нога. Я підіймаю штани і бачу там такий червоний конкретний укус. Я думаю, ну все. <laughs> Привезу додому клопів. Ну, коротше, потім спостерігала, в принципі, цей укус був один, і я так їхала і сподівалася, що це був просто злий мураха, у якого я забрала бутерброд, що це просто він мені помстився. <laughs> От, і коли я там з ними боролась, вони у мене потім постіль біла, на постілі лежали деякі трупіки мурах. Хоча я не знаю, я їх не давила, я їх просто <laughs> кидала, кидала. І вони розбивались об мою постіль. Коротше, я не знаю, як вони стали там не дуже живими. Ну, факт в тому, що і я їх, і вони мене погризли. <laughs> Ну, коротше, їхала я додому і думала, хоч би то був все ж таки мураха, а не клоп. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ніби вже час пройшов, <laughs> ніхто мене більше не гризе. Ну і трошки покажу вам готель. Ось такі полички, шафа, тут сушили рушники. Ну, загалом виглядає, в принципі, непогано. Бачите, і Ейфелева вежа, і столик, і ліжечка, полички з розетками. Ну, якщо не бачите мурах, <laughs> балкон, і не зважати на ці двері, <laughs> які не закриваються, то, в принципі, виглядає доволі пристойно. Двері мають їздити, але вони відкриваються і так, і сяк, і ось так. Навіть не те, що відкриваються, вони не закриваються. <laughs> Вони не закриваються різними способами. <laughs> Ось так, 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 так. Як хочеш, так і не закривай. Загалом номер, оце перший пункт, що пахло там не дуже. І неможливо було на ніч залишити відкритим балкон. Ну, зі зрозумілих причин. І тому довелось закритись <laughs> і бути в цій духоті і в цьому неприємному запаху. Оце великий мінус. Друге, там не дуже чисто було. Ну і взагалі я задумалася над тим, як прибирають ці номери. Тобто в Швеції їздять з такою здоровезною тілешкою, там багато всяких засобів, рушники, постіль, все це розвозять. І з цією тілешкою переміщаються між поверхами на ліфті. А в даному готелі ліфту немає. Є тільки ці гвинтові сходи. І ми жили на 6-му поверсі. І я розумію, що людині, яка займається прибиранням, <laughs> все це доводиться тягнути туди вручну. Я один раз за чаєм лінувалась сходити, а це треба все притягнути нагору.
І звідси, в принципі, зрозуміла <laughs> причина цього бруду навколо і <laughs> ціноутворення готелю. <laughs> Ті номери, що нижче, вони чистіші. Я так думаю, я там не була, але я майже впевнена в цьому. І, звісно, дорожче. Чим вище поверх, тим брудніше, тим брудніше, але і дешевше. <laughs> Треба обирати. У нас на різний бюджет, різна чистота. Ну, напевно, це мої такі думки. Коли виїжджали, думали, що робити з тією кнопкою в туалеті, яка відпала. Поставити на місце чи не поставити і сказати на ресепшені. Ну, взагалі, по-правильному було б повідомити, да, на рецепції, що у вас там в номері є певні проблеми, які вам слід полагодити. Але потім ми так подумали, що ми впевнені, що адміністрація готелю в курсі. <laughs> Просто вони вважають, що це шостий поверх, туди і так селяться бюджетні туристи, їм і так зійде. Ну просто в даному випадку, якщо ми їм скажемо, у вас там кнопка відпала, ймовірно, скоріш за все, вони скажуть, а, так це ж ви її зламали, з вас 30 євро. А, так у вас ще і та внутрішня кнопка відпала, з вас іще 30 євро. А, ще й вода не сходить з душі, то ваше волосся, ви голову мили, ще 30 євро. <laughs> І мурахи завелись, о, то ви з бутербродом заходили в номер, і ще 30 євро. Тому ми вирішили не напрошуватися на додаткові штрафи, просто <laughs> прикріпили ту кнопку там, де вона й була, <laughs> і залишили цей номер. Далі цікавіше. Спускаємося вниз, віддаємо ключі і горді йдемо до дверей. І двері вони не забули помити, вони були чисті, прозорі, і здавалося, що їх немає. І Свята каже цьому чуваку, який з нас зідрав ті 30 євро, а, хотів зідрати, не зідрав. Au revoir. І тут же ми йдемо на вихід і на швидкості <laughs> в ці двері. Бабах! Коротше, au revoir був такий епічний. <laughs> Ой, ну на щастя, що без травм, <laughs> тому що це було дуже потужний такий <laughs> тудух. Ну, коротше, да, двері, хоч двері не зламали, бо це вже коштувало би не 30 євро. <laughs> В общем, посміялись, <laughs> запам'ятали готель, це було наше з ним прощання. Au revoir. Ось такі спогади про готель. І запрошую вас подивитись мої інші відео про Париж, більш позитивні. Хоча я не можу сказати, що готель негативний, завжди можна знайти плюси. Клопів не було – плюс. <laughs> Додаткові 30 євро не сплатили – плюс. Після води мені погано не стало – плюс. Сужений ряжений не прийшов – плюс. Коротше, готель суцільні плюси. <laughs> Так що дивіться мої інші відео. Так, ну в кінці ж треба ще якесь питання вам поставити, щоб ви в коментарях на нього відповіли. От не знаю яке, ще не придумала. Давайте, що? Які ще плюси можна було знайти в цьому готелі? От що ви побачили, чого не побачила я? Напишіть всі плюси. <laughs> Ну все, до нових зустрічей в нових відео.
Всім привіт!
Шикарний. Шикарний паризький готель. Спойлер? Ні. Не шикарний. Поговоримо, але він не шикарний. Ну чого я не можу подумати щось нормальне і сказати нормально? Нормально. Пароль. Пароль. А, почекайте, який спати. Коротше, готель. Боже, хоч би не було клопів. Віддав ключі. Орела. Двері. Пі-пі. Ці двері. Піу, піу, ту, а, піу. Відлетіли. Ой, <laughs> запам'ятовується, запам'ятовуються такі моменти.